В одній з міських лікарень Кам'янського після пережитого на війні вже проходить реабілітацію Євгеній. Чоловік ділиться, в метрі від нього обірвалося життя його командира. Тож тут він оговтується від психологічних та фізичних травм.
Подобається арт-терапії, як зі мною ну, е, общаються психологи, е, питаються мені допомогти, якби прийти в себе і стати тим Женькою, який був, який був.
Необхідність відкриття цього об'єкту перш за все пов'язана з потребою в психологічному та фізичному відновленні наших захисників, каже кураторка з питань охорони здоров'я Кам'янського. Тому сучасні умови для роботи та лікування – дуже важливе питання, над яким продовжують працювати.
На теперішній час лікувальний заклад готує міждисциплінарну команду, яка буде працювати з пацієнтами. В цій команді будуть як медичні працівники, так і немедичні, для того, щоб всесторонньо допомогти.
Як триває будівництво центру реабілітації та процес капітального ремонту самої лікарні, проінспектував міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. За його словами, всі роботи ведуться за планом та додає, намагаються все завершити на початку осені.
Всі роботи будуть закінчені до середини вересня місяця. Роботи проводяться згідно графіку, проводиться благоустрій території, зовнішні оздоблювання будівель, також повний капітальний ремонт будівель зсередини. Тобто створимо всі умови для того, щоб наші військові, мешканці нашого міста, вимушені переселенці отримали медичну допомогу на високому рівні.
Від будівельників до представників міської влади, щоб забезпечити висококваліфіковану роботу медичного закладу в Кам'янському, працюють посилено, аби якнайшвидше відремонтувати лікарню та відкрити центр реабілітації. Максим Фанді, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.